Він це зробив, щоб ми знали, жодна темрява не може погасити світло. Жоден гріх не може перевищити Божу любов. Як би не було темно, завжди наступить світанок. І найтемніша пора доби – це перед світанком. Коли жінки прийшли до гроба, ангел їм сказав: «Чого шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, він воскрес». Ці слова – це радість, яка ніколи не минає. Це перемога, яка стала і нашою перемогою. Воскресіння – це не лише спогад про давню подію. Це заклик до нас сьогодні воскреснути духовно, відкласти старе життя і прийняти нове. Як написано в Колосянам, отже, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога. І нехай це світле свято пробудить в нас живу віру, зміцнить у любові, наповнить душу непохитною надією. Бо, як сказав сам Спаситель, «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Дорогенькі, нехай ця радість Воскресіння, вона торкнеться кожного, кожного дому, родини, серця. Христос переміг смерть, і разом з Ним ми переможемо страх, зневіру і темряву. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
І давайте ми привітаємо сьогодні наших служителів, які підготували прекрасну виставу.
Адонай. Адонай. Кого ви шукаєте?
Ісуса.
Назарея. Радуйся, Равві. Юдо, а чи поцілунком зрадиш ти Сина Людського?
І збулися пророчі слова Ісуса Христа, які Він сказав учням.
Усі ви спокуситеся через мене цієї ночі, бо написано: уражу пастора, і розсіються вівці отари.
Друзі, друзі, тут є хто живий? Невже я один його залишив? Я просто злякався. Я відмовився. Не витримав. Я залишив Христа. Хто це?
Це я, Варфоломій.
Фух, заходь швидше. Тепер я не один. Тепер хоча б ти зі мною.
Що відбувається, Пилип? Я біг, я не бачив нікого і нічого не розумію. Я ж сподівався і вірив, що Ісус – це Месія. Тут є хоч хто? Відкрийте!
Це Фома.
Варфоломій! Пилип! Тихіше! Заспокойся ти! Ну кажи, що там відбувається? Що з Ісусом?
Та що я можу казати? Там натовп реве, шаленіє. Я не можу зрозуміти нічого. Невже це кінець? Як ми далі будемо жити без учителя?
А ти бачив хоч когось із наших? Петра, Андрія, а Матвій, а Яків? Де вони зараз?
Та не знаю я. Було так темно, я швидко біг, що нікого не бачив.
Є тут хто? Це наш Андрій. Заходь, заходь швидше.
О, вас тут троє. Хух. Я думав, що тільки я один там залишив Христа.
Андрій, ти можеш нам розказати, що там відбувається?
Я злякався натовпу. Я відступив і втік. Учитель нас попереджав. Він знав наперед. Та невже його і справді вб'ють?
Це я, Матвій, відчиніть, благаю вас. О, скільки крові! Його там б'ють! Йому плюють в обличчя. А ми з вами ось тут? Навколо нього одні вороги. І я не зміг більше бути там. Ти хоча б когось з наших бачив?
Навколо було темно, і натовп тіснив Ісуса. Я так сильно злякався і побіг.
Так, він говорив нам, що всі ми залишимо його і розпорошимось, як вівці без пастора.
Невже зараз виконуються слова Ісуса?
Бачу Левія, відчиняйте скоріш.
Матвіє, почекай. Заходь. Ну, слава Богу, ще один.
Я не один. Зі мною Яків Алфеєв.
Ви Петра не бачили?
Ні, не бачив.
Я його бачив. Він у двір архієрея увійшов. Там народ вогонь розвів. І я бачив, що Петро там був. Він був неподалік від Христа.
Двір архієрея? Який хоробрий наш Петро! А пам'ятаєте, як він вуха відтяв Малхву? Щасливий то раб, що Ісус був поряд, і вмить зцілив його.
Хто там?
Це я, Яків Зеведеєв.
Яків! Що там зараз відбувається?
Вони знущалися над ним, били та насміхалися.
Ну а Ісус? Ісус що?
Він мовчав і нічого їм не відповідав.
Ну чому? Я не розумію. Пам'ятаєте, в саду він нам казав, що Бог може послати легіон янголів, щоб захистити його.
Чш! Там хтось іде. Мабуть, Юда?
Хто? Юда? Зрадник?
А, ні. Я не розгледів. То Сімон.
Ну кажи уже, що там?
Як вони над ним знущаються, свистять, регочуть, його тіло на шматки розривають.
Він там один?
Раз ми всі тут, значить, він там один.
А де ж Петро, Іван? Вони завжди були поряд з ним.
Я бачу вдалині таке, наче Петро йде. Тільки чомусь повільно він бреде.
А може, його там били? Петро, як ми раді, що з тобою все гаразд.
А де ж Іван? Ми думали, він з тобою.
Де ти був весь цей час? Чого ти мовчиш, Петро?
Друзі, я сам себе тепер соромлюсь. Я впевняв його, що я не відрічусь. Нехай усі це зроблять, але не я. А він знав про мене все.
І ти справді перед усіма відрікся?
Так. При всіх я клявся, що ця людина мені незнайома. І тричі від нього я відрікся. З ним я всюди й скрізь ходив. Я навіть по воді до нього йшов. Я на горі бачив його в славі. Я бачив, скільки чудес він створив. А вранці, як тільки півень заспівав, яким поглядом він на мене подивився, я гірко заридав. Я втік, я не зміг.
Вже світало.
Синедріон не відступав. Вони на Ісуса лжесвідчення шукали, а Ісус ні слова не промовив. Тоді первосвященник Каїафа вимагав відповіді від Ісуса.
Скажи, ти син Божий? І ти Христос?
Ти сам сказав.
Тоді Каїафа розірвав свій одяг.
Він богохульник. Навіщо нам ще докази?
Каїафа негайно скликав священників на нараду.
Первосвященники та книжники і весь Синедріон. Що ми зробимо з Ісусом, який називає себе Христом?
Він повинен померти.
Розп'яти його!
Нехай Пілат судить його сам.
Гаразд, з Ісусом вирішено. Ходімо.
Він недостойний жити.
За кого він себе видає?
Розіп'яти його!
Смерть йому!
Ісуса повели до Пілата, щоб він осудив його на смерть. Кесар не зміг протистояти їхньому крику, боячись, що юдеї піднімуть бунт проти нього.
Той день розігнати намагались всіх людей, всі побачити хотіли лиш того, хто на Голгофу йшов на хрест.
Ось вона ця людина. Розіпни його.
Кров стікала, йшов Ісус, та через біль дивився він на усіх, за кого мусив взяти гріх. Він омив нас тою кров'ю, що стікала зі цвяхів забитих в хрест. Там надія Долороса, по шляху страждань і сліз, мов ягня ішов Месія, гріх наш ніс. Він залишив неба сили і спасати йде тебе. На Голгофу, на розп'яття він спасати йде тебе. Ти пробач, що ми отруту тобі в серце сіяли, розривали твої рани, розп'яли, забивали свого сумніву цвяхи, як параболі назад. Там на Віа Долороса, по шляху страждань і сліз, мов ягня ішов Месія, гріх наш ніс. Він залишив неба сили і спасати йде тебе.
Яка болюча та моторошна була та п'ятниця. Темрява посеред дня покрила всю землю, і 3 години вона стояла. Нічого подібного світ ще ніколи не бачив.
Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Іван, нарешті!
Який я радий, що знайшов вас.
Іван, скажи, яку звістку ти нам приніс? Христос живий?
Наш учитель був розп'ятий на хресті. Він був знехтований, змучений, але жодного прокляття на ворогів не промовив.
Невже він помер?
Так, і вже поховали його.
А чи пробачить тепер нас Господь?
Брати, я знаю, він вже нас пробачив, адже там, на хресті, він батька благав.
Розіп'яли царя, розіп'яли Месію, і померлий Христос висів на хресті. Поховали його, зачинили каміння, розіп'яли Месію, розіп'яли царя.
Швидше, нам треба поспішати. Перевірте, аромати, пахощі, ми все взяли з собою. А хто ж нам камінь відвалить від гробниці?
Вже світає. Поспішаймо.
Марія, камінь вже відвалений. А де ж охорона? Печера порожня.
Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він казав: Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей, і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня.
Невже це правда? Він воскрес! Христос воскрес!
Біжімо до учнів, швидше!
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Ісус Христос воскрес із мертвих і нам дарував життя нове. Жива надія в нас палає, і шлях до вічності відкрив, відкрив.
Яка в нас радість! Петро, Іван, Христос воскрес!
Про це нам сам Янгол сказав.
Скоріше ходімо! Самі подивіться! Христос воскрес! Сталося чудо!
Біжимо, Іване, біжимо швидше. Я маю все перевірити сам. Господь, невже я зустрінуся з тобою? Я так хочу вірити, що ти воскрес.
Христос воскрес! Співає вся природа, величний гімн полинув до небес. Хоч він помер з любові до народу, і з гробу встав, у величі воскрес. Христос воскрес! Яка велична днина, яка любов і ласка, і краса. Віддав Господь улюбленого сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес! Радійте нині, люди! Сповнилось найбільше з чудес. Пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Оплески всі Богу, бо він достойний. Воскреслому Богу всю славу, всю честь і всю хвалу. Ви знаєте, це б служіння було б неповне, якщо б ми не продовжували ще трошки нашої повісті про те, що значить для нас Пасха Господня. Я так розумію, мені сьогодні самому треба це зробити, але ж можна все.